Друзі, привіт! З вами Любомир Богоявленський. Сьогодні 21 березня 2024 року, і я вирішила записати такі два маленькі невеличкі відеоролики для свого тіктоку, для своїх інтернет-аккаунтів в Фейсбуці, Ютубі. Мені прийшла посилка Інсайт. Ось приватна особа Нестеренко Павло Олександрович. От Павло Нестеренко, Інсайт відправили мені. І я хочу вам показати, ось вона важкенька така. Я вже її отримав сьогодні і хочу у цьому відео сказати величезне спасибі громадській організації «Інсайт». Я щиро дякую Олені Шевченко, цій без перебільшення геніальній, великій жінці, яка дуже скромна людина, яка про себе ніколи нічого такого величного не говорить, але яка невпинно допомагає людям, допомагає жінкам, які опинилися в складній життєвій ситуації. Громадська організація «Інсайт» – це унікальний український центр, багатофункціональний для допомоги геям, лесбійкам, бісексуалам, трансгендерам, інтерсексуальним людям. Ця організація за роки свого існування зробила стільки добра, реального добра, на різних рівнях, що не можна описати. І я вважаю, що громадська організація «Інсайт» без перебільшення це спасителька. Організація-спасителька, яка спасає, рятує реально ЛГБТ людей в Україні добрими справами, добрими вчинками. Мені з однієї сторони соромно. Соромно за те, що я не є такою дуже бідною людиною в порівнянні з багатьма ЛГБТ-людьми. Я знаю, наскільки багато ЛГБТ-людей в Україні, особливо десь мого віку, як мені відомо, так, от, є багато дуже бідних людей. Люди, які живуть від мене набагато бідніше і знаходяться у набагато більшій скруті. Але я сам останні 2 роки живу, звичайно, набагато скромніше, скажімо так, і у мене самого, хоча екстрасенс, таролог, виникають такі ситуації скрути, коли йдеш в магазин і треба, дорого все, треба заплатити, все купити.
В Україну з-за кордону громадські організації «Інсайт» прислали спеціальну допомогу для ЛГБТ українців, які проживають в Україні під час війни. Цю допомогу можуть отримати лише ЛГБТ-люди, де є мінімум один свідок, де всі знають цю людину, ну, в нашій ЛГБТ-ком'юніті, що це саме гей, чи лесбійка, чи це дійсно бісексуал, чи трансгендерна людина, чи інтерсексуальна людина, яка, ну, має від біології якісь чи вторинні ознаки іншої статі, чи такі от в голосі дуже сильно це проявляється, ще в якихось моментах. От. І тільки ці люди можуть отримати цю допомогу. І, ну, надіслали цю допомогу в Україну. І я звернувся до громадської організації «Інсайт» і теж попросив надіслати мені гуманітарну допомогу для ЛГБТ-людей. Все життя я відкритий гей. Від народження в мене є деякий рівень інтерсексуальності, хоч зараз уже це дуже сильно не помічається, я чоловік вважаю себе, я гей, але в мене тут голос дуже особливий, такий ніжний, це пов'язано з моїм гормональним фоном. І я дуже вдячний громадській організації «Інсайт», Олені Шевченко. Лена, велике тобі спасибі. І я відкрию цю посилку, і в другій частині відео я покажу, яку ж допомогу надіслали громадська організація «Інсайт». Дуже вдячний. З повагою, Павло Нестеренко, Любомир Богоявленський, ЛГБТ-людина, все життя відкритий гей. Я був, є і помру геєм, тому що це воля Божа, щоб я пройшов це життя геєм до смерті.